Якщо у вас валяється тисячу гривень, я вам покажу, що з них можна зробити. Для когось це буде полезно, хтось може собі навіть для продажі це робити. Так що покажу все, розкажу все, погнали. Їдемо ми на металобазу, купимо е, цей метал для роботи. Який метал нам потрібен, це вісімдесят на сорок. Будемо брати беушний, думаю, він дешевше вийде. Засунув його в машину, звісно, я думаю, це так не можна робити. Но все-таки взяли ми його беушний трубоквадрат. Нам він обійшовся в триста гривень. Ну, ціна його триста тридцять була, нам тридцять гривень зробили скидочку і взяли ми його за триста. Так що вже мінус триста від тисячі. Вигружаємо наш трубоквадрат і нікому не советую так більше робити. Ну, це просто я показав для того, що можна просто на доставці зекономити. Ось так. Але можна полетіти на бабки, теж поторапаємо щось собі і все. Нам потрібно три штуки. Перша має бути вісімдесят, друга у нас п'ятнадцять і третя у нас тридцять сантиметрів. Ми їх відрізаємо. Нам потрібно дві штуки вісімдесят, також дві по тридцять і дві п'ятнадцять. Тепер беремо нашу, та, що має тридцять, і з сторони, з одної сторони ми просто робимо під сорок п'ять, також та, що має п'ятнадцять, також з одної сторони під сорок п'ять кутом. У нас має вийти отак дев'яносто градусів. Ось так. Супер, просто ідеально. Тепер ще потрібно одну таку штуку зробити. Тут відкладаємо бік і робимо ще одну. Якщо у вас є ось такі магніти, вони можуть допомогти вам трошки в роботі. Просто ставимо один сюди, один сюди, і воно виходить у нас кут дев'яносто вже. І приварюємо легенько сварочним. Виставляємо тридцять п'ять і робимо пару точок. Одну тут, одну тут і просто по кругу пару точок. Не приварюємо, просто прихвачуємо легенько. Нашу цю штуку тепер треба приварити сюди на вісімдесят, оце що має. Коротше, треба нам вгадати кут. Е, так же само будемо цим кутом. Но е, мій совет вам, хто працює в гаражові, або у вас С Т О, або у вас взагалі гараж, там, не знаю, що звертає, та як я займаюся такою ерундою, то купіть собі кофемашинку, ой, Ось таку. Пивушну берете собі, там сто з чимось баксів вона стоїть. І наслаждається каву собі. Ну і заодно думайте, як правильно все робити. Так що п'ємо каву і продовжуємо далі. Якщо у вас є ось такі магніти, то це супер. Ви просто виставляєте, нам потрібна ось ця і ось ця поверхність, ось так, коротше, сюди і сюди притуляємо і виставляємо по них. Ось так воно йде. Но, якщо у вас немає їх, ви просто, якщо у вас такі розміри, як у мене, це вісімдесят, це п'ятнадцять, це тридцять, ви просто де вісімдесят, отак берете, відміряєте шістдесят, ставите меточку. Потім від верха цього до ось цього має бути у вас дев'яносто сантиметрів. Ось так відси, сюди маємо дев'яносто сантиметрів. І тоді у вас вийде ось такий кут. Ну, якось так, коротше, понятно, непонятно, я не знаю. Я хочу, хотів би пояснити, але я не знаю, який це кут. Тут намальовано, який, який, скільки тут градусів. Якось так. Потім беремо любу ось таку штуку, коротше, уголок. Та без ран, навіть можна без уголка все зробити. Ставимо його на ось цей і ось цей край і значимо ось так. Все. Потім ми це відрізаємо. Це і це відрізаємо, і у нас виходить той кут, який нам потрібен. Вирішив я все-таки змінити трохи угол, щоб він був не ось так, а чуть-чуть я його зробив, щоб воно було має в другу сторону. Я зразу думав, що буде отак. Ну, типа, я вирізав, воно все підходило супер. Но я угол зміню, ось такий зроблю. Це із-за того, що якщо ми поставимо тут лампочку, у нас буде вона май захищена від доща, дождя. Коротше, типа, воно буде май, май набагато навіть красивіше буде, що воно буде май трохи в цю сторону зігнуто. Ну так, прикольно теж, але воно буде світити май далі. Коротше, я не знаю, тут треба, як вам удобно, так і робити. Я роблю отак, бо мені кажеться, так буде краще. І також вирізуємо другу таку ж саму штуку, теж такий самий кут. І також відрізуємо сюди її. Тепер нам треба е, прихватити сварку. Так же само прихвачуємо по кутах. Не проварюємо все, а лише прихвачуємо. Приварити будемо, коли будемо вже сто процентів уверені в нашому всім всім. Для того, щоб приварити цю з цею, нам потрібно виставити, щоб вони були дві однакові. Виставляємо їх, коротше, ось так.
Стараємося робити качественно, щоб потім до нас не було ніяких питань, проблем, коротше. Ось так. І також прихвачуємо, коротше, точками тут, тут. Провіряємо всю площину, все, якщо у нас все ідеально, ось так, все супер. Тепер можна взяти і все приварити нормально. Просто. Також нам потрібні ось такі два фотоелемента, називаються вони, на двісті двадцять вольт. Ну, в них так же само і пі сорок чотири. От можете побачити, і пі сорок чотири. Треба брати теж такі. У нас ціна вийшла сто тридцять гривень. Ой. Коротше, сто двадцять дев'ять гривень і двадцять вісім копійок. І також ми взяли дві ось такі дуже качественні лампи. У них так само і пі сорок чотири. Так що теж треба такі брати. У нас вийшли вони триста двадцять чотири гривні рівно. триста двадцять чотири гривні дві штучки. Я думаю, можна знайти дешевше. Е, потрібно дві розетки ось такі. Так само і пі сорок чотири. Я відкрив вам одну, щоб показати. І ціна їхня двісті гривень, сто гривень штучка. Потратили ми на ось це все, і також трубоквадрат дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. У нас залишилося ще, е, сорок шість. Купимо ми два метри кабеля і все. І ми все вклалися рівно в тисячу. Приступаємо до роботи. Получилося плюс-мінус нормально, але, е, ще потрібно зняти ось цю краску, бо це беушні ці трубоквадрати. Ми знімемо цю краску, але будемо знімати ми її так, ось такими кругами. Е, сотку. Беремо ми ось такі маленькі диски, ну це вони залишаються у нас після того, як ми ріжемо. Ставимо на болгарку, не знаю, чи це безпечно так робити чи ні. І знаходимо центр і під нашу лампу на ці штуки вирізаємо. Провіряємо, чи в нас все правильно зроблено. Коротше. Якщо ми його отак ставимо, просто без нічого, і він держиться, це означає, що в нас є оцей вугол, все правильно, рівновесие він тримає. Так же само беремо другий наш. Якщо така сама ситуація, то все супер у нас іде. Значить.
Ось так. Тепер нам потрібно ще заварити ось цей верх і приварити отаку, коротше, пластину сюди маленьку і зробити їй чотири дирки. І все. І можна все вже підґрунтувати і під покраску робити. Нам потрібно, щоб тут була ще така, типа, ножка, щоб отак от трималося. Приваримо його. Залишився у нас ось, ось такий трубоквадрат. І ми будемо з нього вирізати отакі дві пластини. У нас ця пластина має шістнадцять, а так буде у нас на сім з половиною. О, якщо ми все оце виріжемо, то буде якраз дві штуки ідеально просто. В прошлому відео я казав, хто напише коментарі, я розіграю ось цей бокс. Так що в нас п'ятдесят один коментарій, чесно, я не ожидав, що п'ятдесят одна людина напише коментарі. Ну все, всім дякую. Ми стартуємо. Так, є. Ось. Переходимо. Ось ця людина виграла. Я з ним зв'яжуся, якщо все нормально пройде, я вам в слідуюче відео покажу, як ми йому все відправили. Якщо не вийде, я перезагрузю, коротше. Так що ось так. Все. Хто хоче також виграти, пишемо коментарі, ставимо лайки. Все. Підписуємося, не підписуємося, тут без різниці, тільки коментарі і лайк. І погнали далі просмотр. Я думав, ми за один день зробимо ці фонарі, ті, що в нас. Але в нас виключили світло. Мені потрібно просверлити чотири дирки в цій пластині, але так як нема світла, я не маю чим сверлити. І мені потрібно їх потім приварити туди. Треба було це швидко зробити, поки було світло, <laughs> але нема зараз, так що якось так. Чекаємо, поки буде світло, починаємо далі працювати. Рівно о дванадцять включили світло, так що не було всього-навсього дві години світла. Но е, беремо дрельку і продовжуємо нашу роботу. Ми працюємо тільки професійним інструментом. Так що позначили ми ось тут дірки на нашій пластині чотири штуки. Будемо пробувати просверлювати. Я довго думав, як ми маємо це приварити, щоб воно файно держалося. Але можна зробити отак. Нам потрібно, щоб була обов'язково дирка в цій пластині. Я взяв кусок трубоквадрата по розміру ось цього нашого фонаря, поклав по центрі, обвів його з середини і також з, знаружи його обвів. Нам потрібно вирізати середину. Середину ми її просто вирізаємо болгарку. Ці всі штуки вирізаємо, може ця штука у нас має получитися. Тепер нам потрібно приварити ось так.
Якщо у вас такі самі шви, як у мене, отак є тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут, а тут, коротше, не, не дав, ну, типа, погано йшов, то беремо автомобільну шпакльовку, ось таку універсальну, і замішуємо, і ці всі шви треба зашпаклювати. Пам'ятаєте ось цей фонарь? Знаєте, що я почав? Ще п'ять штук таких робити, але зараз виключили світло, я вже все. На сьогодні вже все. Так, показую вам все, що тут происходит. Ось так. п'ять таких фонарів. І також два маленьких отаких. Ну, ці я знімаю на відео, а ці ні. Так що працюємо, але нема світла. <laughs> Якось так. Цю розетку, що ми взяли, вона ось така, ну прям дуже толста. Отака. Так що ми її ставити не будемо, вона буде некрасиво, викидаємо. Ставити будемо ось такі врізні розетки. Вони, вони тонші, вони, по-моєму, десь два, півтора сантиметра мають. Воно буде якраз красиво. Просто вона синя, їх чорних не знаю, не знайшов в продажі. Може, ми її перекрасимо в чорний, або так і лишимо, щоб було красиво. Показую так, щоб було понятно. Ми розбираємо реле, бо воно в нас, ну, трохи не усовершенствоване. Ми його розбираємо. Ось так. Тут є ось цей фотоелемент. Ось цей, що, коротше, він, він бере світло і, в общем, і виключає, або вночі включає. Також я докупив отакий удлинитель. Ось такий він, він іде. Він стоїть одинадцять гривень стоїть. Ось так. Підключається він. Нам потрібно сюди припаяти, випаяти оцю штуку, ось цей елемент, припаяти його сюди, а цей кінець припаяти вмісто нього. Так як я паяти не вмію, але все-таки спаяв. Ось так у нас вийшло все. Ось так. Ми припаяли сюди цю штуку, а і, і через цей переходник у нас йде на цей фотоелемент. Ось цей, що у нас день-ніч ловить. Далі ми ставимо термоусадки, закриваємо і запалюємо зажигалку. Все. Провіряємо, як воно працює. І все, і збираємо в наш корпус сюди. Ось цей блок, я його назад зібрав. Тут отак <laughs> випустив кабель. Я не знаю, я і поставив, коротше, купив за шістнадцять гривень. Тут десять штук отаких.
Це я брав там, де меблі продають в магазині. Отакі штучки. І я їх удів на це фотореле і просто заклеїв клеєм. Ну, я думаю, непогано. Це буде у нас сховано в металі всередину. А ми це розсоєдняємо, робимо дирку тут зверху, запускаємо туди і підключаємо собі без проблем всяких. Підключили і все, отак. Беремо нашу розетку, заміряємо ось цей круг і переносимо його сюди. У мене вийшло від, від цієї дирки до цієї дирки сорок сантиметрів. Це я для того зробив так, що якщо навіть хтось хоче його, коли буде встановляти, ну там, він буде заливати, наприклад, бетон буде заливати. І він може в бетон його опустити по ось оце. Ну, якщо він хоче, типа, зверху ставити. Так що ми робимо сорок сантиметрів, вирізаємо це болгарку і ставимо цю розетку нашу. Значить, ми потім просверлюємо сверлом під саморези. Тепер беремо і з цієї сторони зверху відміряємо п'ять, отак п'ять, а так чотири. Сверлюємо тут сверлом вісім з половиною. Тепер саме важне, беремо кусок електрода, беремо жовтий кабель, обов'язково, щоб був жовтий з зелену полоску, це у нас буде земля. Замотуємо на наш електрод, файно так обмотуємо. Далі ставимо його всередину, ось сюди. І нам потрібно його всередині приварити сварочним апаратом. Все, що я саме більше люблю, це покраска. Зараз будемо красити. Для начала ми їх прикрутимо, щоб вони не впали. А один саморез прикручується до... Все. Спочатку обезжирюємо все, потім ґрунтуємо. Обичний ґрунт у нас. І через двадцять минут красимо. Це у нас обичний розчинник. White Spirit. Синя розетка, вона така собі на вигляд, не дуже.
Воно, ну, все заходить все чітко сюди. Отак виглядає воно. Але я думаю, ми її покрасимо в чорний. Я не знаю, наскільки воно протримається, типу цей, е, що це пластик синій, чи його можна красити в чорний. Але я взяв одну оцю, я її почухав наждачку, всередині заклеїв отак скотчем. Зараз ми її покрасимо отак всередині, потім ми її поставимо на нашу цю штуку і покрасимо все разом з стовпчиком. Думаю, буде прикольно. Через ось цю нижню дирку ми пропихаємо кабель. Я пропхав ось такий е, інтернетний. Потім сюди прив'язуємо наш кабель на двісті двадцять і затягаємо все всередину, щоб воно вилізло аж з цієї дирки. Цей витягаємо, а цей запихаємо сюди. Лиш акуратно, так, щоб він не застряг всередині десь там. Цей вугол не дає йому пройти нормально, але отак ось. Перед покраскою ось цього нашого стовпчика нам потрібно поставити розетку. І її не лише поставити, її треба ще підключити. Так що кидаємо сюди наш кабель. Я взяв метр кабеля, щоб було з запасом, потім відріжеться. Підключаємо це із цим і все запихаємо в розетку. Підключаємо синій до синього, скручуємо, коричневий до коричневого і жовтий до жовтого. Це земля зі стовпчиком. <clears throat> Все дуже просто. Проще некуда. Відкриваємо ми розетку і так само ґрунтовку легенько отак прогрунтуємо її. Тепер пройшло десь плюс-мінус, не знаю скільки, навіть за годину, може півтора години пройшло. Беремо наш спрей фарбу цієї ж самої фірми і два рази красимо. Спочатку один раз чекаємо двадцять минут і потім красимо другий раз. Чекаємо також двадцять минут і починаємо класти наші лампочки. Так, показую, як соєдняти. Цю штуку, це що в нас йде, ми її відсоєдняємо від цього і пропихаємо через нашу верхню дирку. Ось сюди.
Ось так. Тепер тут ми її соєдняємо. Все дуже просто. Соєдняємо. І цей блок нам потрібно топити вниз туди. Так, у нас є коричневий провід і синій. Це в нас, ну, типа, входні, плюс і мінус, коротше. Беремо синій і скручуємо його з цим синім, що в нас йде від блочка реле. Далі беремо нашу лампочку і встановляємо один із цих, без разниці яку. От так. Далі. Оцей коричневий, що в нас йде, ми його з цим коричневим. Не з красним, а з коричневим. Ми їх скрутили, беремо термоусадку на клеєвій основі. Це обов'язково. Коли на вулиці щось робите, має бути на клеєвій основі термоусадка. І беремо нормальну зажигалку, не так, як я. Я просто не курю, в мене нема зажигалки. І це все прогріти треба файно. Соєднення ідеальне. І ми його просто ховаємо туди всередину. А цей красний, що в нас є, що йде з блочка реле, ми його встановляємо на нашу лампу. Все, конструкція зібрана. Тепер все треба туди сховати. Це туди, кабеля всі вниз, це все наверх. І просто акуратно, легким движенням. Так, кабеля наверх, щоб не перекусити нічого. І отак. Все, ідеально. Тепер оцю верхню штучку нашу обов'язково потрібно просиліконити. Ми її просиліконимо, ну так, легенько, небагато силікону даємо. Все. І встановляємо туди її всередину. Акуратно, щоб не замастити нічого. Бо це силікон все-таки. Вуаля! Ідеально. Ну що, ось так я її підключив. У нас ось цей кабель, що виходить звідси. Ми його підключаємо в розетку. Далі, що ми маємо? Я поставив тут временно кришку таку, щоб от, сняв. Зараз вона виключиться. Все, світло виключилося. Все працює ідеально, все як має бути. Так що ставимо назад, закриваємо. Включилося. Так само тут. Провіряємо. Все працює. Все. Закрили. Включилося. Провірка розеток. Все працює. Отак закривається. Ідеально. Ось так він красиво виглядає. Зараз ми його закриємо, цю штучку, щоб провірити.
Так що прикольна тема. Кому понравилося відео, ставимо лайк. Кому не понравилося, дизлайк. Підписуємося, відписуємося. Пока всім. Также, чи вам нравятся такі штуки знімати далі, чи ні? Напишіть коментарі.